Сьогодні справді чудовий день, і його ми сьогодні проводжаємо на морі. І ви знаєте, хочу вам розказати про свій сон, який мені дав знати, коли буде перемога. Я точно не гадалка, не астролог, не таролог. І в мене дуже рідко бувають якісь сни, які передчувають якісь події. Але іноді трапляється так, що приходять якісь цифри. І сьогодні я хочу поділитися з тим, що мені сказали уві сні з приводу перемоги. Чому я цьому сну придала велике значення? Тому що це було повне відчуття е, знаку з потустороннього світу. Як, якби мені батько з того світу сказав, коли буде перемога. І я знову ці цифри бачила безпосередньо на листку бумаги. І це були цифри нуль шість, нуль дев'ять, двадцять п'ять. Я ще уві сні питаю, можливо, не шостого, а п'ятого, тому що в мене шостого вересня день народження. А мені кажуть, ні, саме шостого вересня. Ну, якщо це так трапиться, то ви будете свідками того, що такі випадки бувають. А ви знаєте, мені дуже хочеться вірити саме в добрі і очікувані знамення. Тож чекати до шостого вересня не так вже й довго. А зараз просто насолодіться вечірнім Чорним морем. Через дев'ять хвилин наступне настане повністю захід сонця, і ніч вступить в свої права.